Вітаю вас, шановні одинадцятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити геометрію одинадцятого класу. Сьогодні ми розпочинаємо розділ «Тіла обертання». Тема уроку – циліндр. Уявімо, що прямокутник О, О один, А один, А обертається навколо сторони О, О один. Під час обертання утворюється фігура, яку називають циліндром. На малюнку дев'ятнадцять один ви бачите цю фігуру. Круги з центрами О і О один, які утворилися в результаті обертання сторін О А, О один, А один, називають основами циліндра, а фігуру, яка утворилася в результаті обертання сторони А А один, називають бічною поверхнею циліндра. Відрізки, що утворюють бічну поверхню циліндра, називають твірними, тобто А А один – твірна циліндра. Очевидно, що всі твірні циліндра рівні та перпендикулярні до площини основи і дорівнюють висоті циліндра. Висотою циліндра називають перпендикуляр, опущений з будь-якої точки площини однієї основи на площину другої основи. Висота циліндра дорівнює його твірній. Пряму, яка проходить через центри основ О, О один, називають вісь циліндра. На рисунку дев'ятнадцять два ви бачите позначення, що і як називається. Тілом обертання називають тіло, отримане в результаті обертання деякої плоскої фігури навколо деякої прямої. Циліндр є прикладом тіла обертання. Якщо перетнути циліндр площиною, що проходить через його вісь, то в перерізі утворюється прямокутник, дві сторони якого дорівнюють діаметрам циліндра, а дві інші – твірна. Такий переріз називають осьовим перерізом циліндра. Перетнемо циліндр площиною паралельно основам циліндра. Тоді а, утворюється круг, що дорівнює основі циліндра. Тобто перерізом циліндра паралельно основам є круг, що дорівнює основі циліндра. Уявімо собі, що поверхню циліндра розрізали по колах основ і деякій твірній, рисунок дев'ятнадцять п'ять, а потім розгорнули на площині. Отриману фігуру називають розгорткою циліндра на площину або просто розгорткою циліндра. Вона складається з двох кругів, які дорівнюють основам циліндра, і прямокутника, який називають розгорткою бічної поверхні циліндра. Одна зі сторін висота або твірна, друга дорівнює довжині кола два пі ар.
Якщо твірна циліндра дорівнює H, а радіус основи R, то сторони розгортки бічної поверхні, як я вже сказала, дорівнюють H і два пі ар. За площу бічної поверхні циліндра приймають площу розгортки його бічної поверхні, тобто площу прямокутника. Бічна поверхня дорівнює як площа прямокутника добутку двох сусідніх сторін два пі ар на H. Площею повної поверхні циліндра називають суму площ бічної поверхні циліндра та двох його основ. В основі, ви знаєте, лежить круг, а площа круга пі ар квадрат. Тобто площа повної поверхні дорівнює два пі ар на h плюс два пі ар квадрат, дві площі основи. З курсу геометрії десятого класу ви знаєте, що паралельною проекцією кола є фігура, яку називають еліпсом. Тому, зображуючи циліндр, його основи рисують у вигляді еліпсів. І ви це вже бачили на рисунках. І так, переходимо до застосування тієї інформації, яку ми виклали в теорії. Як завжди, я закликаю вас спочатку працювати самостійно, вам потрібно напрацювати власні навички. Тож ставте відео на паузу, читайте, думайте, аналізуйте, розв'язуйте. Читаю. Висота циліндра дорівнює шість сантиметрів, а радіус основи п'ять сантиметрів. Знайдіть площу осьового перерізу циліндру. Осьовим перерізом циліндра є прямокутник сторонами H і, два, і діаметром. Сторони дорівнюють висоті циліндра та діаметру основи. Тоді площа перерізу дорівнює, як площа прямокутника, добутку сусідніх сторін H помножити на два радіуса. Діаметр – це два радіуса. шість помножити на п'ять на два – десять, шістдесят сантиметрів квадратних. Задача дуже проста. І відповідь. Ще одна задача, я знову закликаю працювати самостійно. Ставте відео на паузу. Читаю. Діагональ осьового перерізу циліндра дорівнює D і утворює з площиною основи кут альфа. Знайдіть висоту циліндра і площу основи циліндра. Зручно виконати рисунок. Діагональ на рисунку на нашому діагональ осьового перерізу А С утворює з площиною основи кут альфа, це а, кут між прямою та площиною, кут між похилою та її проєкцією на цю площину. Висота циліндра H.
Для того, щоб знайти висоту циліндра, скористаємося інформацією про співвідношення сторін і кутів у прямокутному трикутнику. З прямокутного трикутника А С Д для H альфа протилежний, значить протилежний катет дорівнює гіпотенуза помножити на синус альфа. А Д прилеглий катет, А Д – це діаметр, що дорівнює двом радіусам. Прилеглий катет дорівнює гіпотенуза помножити на косинус альфа. Радіус основи дорівнює половині А Д, половині діаметра, тобто половина D косинус альфа. Площа основи циліндра дорівнює πr квадрат. R квадрат одна четверта, D квадрат, косинус квадрат альфа і помножити на π. Задача розв'язана. Висота циліндра дорівнює D синус альфа, а площа основи одна четверта π d квадрат косинус квадрат альфа. Тренуємося, ставте відео на паузу і ще поміркуйте. Читаю. Прямокутник зі сторонами один і три сантиметри обертають навколо більшої сторони. Навколо сторони три сантиметри. Значить, три сантиметри це буде твірна циліндра і висота. один це буде радіус. Знайти діагональ осьового перерізу утвореного циліндра, площу повної поверхні цього циліндра. Висота. Навколо більшої сторони обертається прямокутник, тобто три, і оця сторона дорівнює одиничка, це радіус основи. З прямокутного трикутника А С Д за теоремою Піфагора ми можемо знайти А С, діагональ осьового перерізу, як гіпотенузу прямокутного трикутника. За теоремою Піфагора три квадрат плюс два квадрат, бо А Д два радіуса. дев'ять плюс чотири – тринадцять, корінь з тринадцяти сантиметрів. Площа повної поверхні циліндра два пі ар аш плюс два пі ар квадрат. Підставляємо два пі, R у нас одиничка, H три плюс два пі R в квадраті. шість пі плюс два пі, вісім пі сантиметрів квадратних. Це задача розв'язана. Даємо відповідь.
Ще одна задача нам для тренувань, задача середнього рівня, тож маю надію, що всі, ну, всі мають розв'язувати задачі середнього рівня. Ставте відео на паузу. Читаю. Точки О і О один – центри нижньої та верхньої основ циліндра відповідно. Точка А – довільна точка кола, яка обмежує нижню основу циліндра. Рисунок дан. Відрізок О один А дорівнює шість сантиметрів і утворює з площиною основи циліндра кут шістдесят градусів. Так, шість сантиметрів і кут шістдесят градусів. Знайдіть площу бічної поверхні циліндра. Площа бічної поверхні циліндра дорівнює два пі ер аш. З прямокутного трикутника О О один А за співвідношенням сторін і кутів ми можемо знайти R, що дорівнює А О, і висоту H О О один. H дорівнює гіпотенуза помножити на синус шістдесяти градусів, синус шістдесяти градусів корінь з трьох навпіл, шість помножити на корінь з трьох навпіл, три кореня з трьох. Радіус шість помножити, гіпотенуза помножити на косинус шістдесяти градусів, шість помножити на одну другу, три сантиметри. І підставляємо площа бічної поверхні дорівнює два пі помножити на R на три, на H три кореня з трьох, вісімнадцять коренів з трьох сантиметрів квадратних. Відповідь. Ну що ж, дорогенькі мої, тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички. Для домашнього завдання я пропоную вам чотири задачі, подібні до тих, що розв'язували разом зі мною зараз. Звертаю вашу увагу на те, що задачі всі ці позначені середнім рівнем складності, а це означає лише те, що кожен учень одинадцятого класу має навчитися їх розв'язувати. Тож є над чим попрацювати, відпрацюйте теорію, запам'ятайте правила або випишіть їх так, щоб вони були весь час під рукою, формули маю на увазі, і бажаю вам успіху. До зустрічі!